Всім доброго дня! Ще хочу вам сьогодні відповісти на таке питання, яке я отримую ну, кожного дня. Яку Голландію ви будете отримувати і як її можна замовити? І покажіть, будь ласка, яка вона може бути, в яких горщиках. І, ну, значить, дивіться, ми замовили, я вам вже не одне відео зробила на нашому YouTube-каналі Гортенземанка. Можете зайти в плейліст Гортензія і подивитися там. Я просто зараз витягла вам з хранилища горщики, які ми отримували в прошлому році, вересень, жовтень місяць. Це з Голландії, вони навіть не переваляні, вони в мене так і зимують. Зимують і такі, я замовляю собі для свого, як то кажуть, колекції для свої, замовляю собі сорти гортензії для себе. І те, що я замовляю трохи більше, я можу вам з ним вами поділитися, продати вам, і таким чином ви можете отримати теж ці живці. В прошлому році восени ми дуже багато їх замовили, і хто хотів, це був, було замовлення на протязі літа. На протязі літа ви писали свої побажання, списки, я їх записувала, і потім, коли прийшла ця гортензія, згідно списку, вона почала відправлятися, і ви проплачуєте її, я вам її пакую, і ви її отримуєте на новій почті. Я думаю, що в групі, хто це відео буде дивитися в групі, хто отримував, будь ласка, поставте лайк, що ви отримали і що ви згідні з тим, що я вам скажу зараз. Ми отримували таку, значить, отакі горщики, це десятка називається. От бачите, в мене Сахон Шлос Вакенбарг. Отакі отримували ми гортензії. Замерзший в мене, бачите, з холодильника я його принесла для зйомок. Він замерз, замерзла земля даже. Значить, отакі вони у мене храняться, і у вас повинні вони так хранитися. Ви не повинні були їх перевалювати, нічого їм робити восени. Попереднє відео іменно про те, що з ними будем, я буду робити, коли буде весна. Це вже буде апрель місяць, тобто квітень місяць. А зараз я вам просто покажу, які горщики ми повинні отримати весною. І на яку зараз люди вже пишуть замовлення, і некоторі сорти вже розписані, і їх не буде у мене. Може, вони будуть пізніше, от, но в мене вони некоторі сорти вже закінчилися, я їх вже не пишу. І от дивіться, оце такий горщик ми отримували, ви отримували, він був стояв двісті сімдесят гривнів, там двісті вісімдесят, триста гривнів, в залежності, до трьохсот гривнів отакий, значить, десяточка, вона, це, може, тут менше літри, з отаким, отакі гілочки, бачите, Такі отримували я і отримували ви від мене по такій ціні. Значить, також ще були отакі горшки. Це літровий горщик. Е, бачите, це ось я вам показую Ефорія Пінк. Вона в мене. Все в неї так вона зимує. Позасихало, тут ось щось є, все тут трошки щось є, але вона так зимує. Не знаю, як вона, як вона буде, але я думаю, що все буде добре. Значить, отак, отакому літровому горщику з таким паспортом ми отримували теж, і в цьому році ми будемо отримувати також. Ми в цьому році будемо отримувати отакі десяточку, будемо отримувати отакі в літровій. Значить, отака в нас була ще, отримували ми гортензію. Це вона йде в Рембрандт, вона йде в оригінальних горщиках. Отримували також таку гортензію, так вона зимує в мене. І точно так же отримували отаку теж, це трошки більше, ніж літра тут, десь, мабуть, один і п'ять літра. Теж отримували, вона в оригінальних горщиках. Я їй нічого, нічого не перевалювала, буду це все робити. Як я буду це все перевалювати, я вам все зніму весною. Коли я буду це робити, я вам все покажу. О, такі горщики в нас були по п'ятсот гривнів, в основному по чотириста п'ятдесят, по п'ятсот гривнів, по п'ятсот п'ятдесят були такі горщики. Значить, і отримували ми отакі горщики ще. Це три літра горщик Флорентіна Блу, бачите, у мене він. І зараз ми будемо отримувати теж такі горщики, але ми будемо отримувати в трьохлітрових горщиках з оригінальною отакою горшком оригінальним. Там буде написано отак. Або це серія Рембрандт, або то серія Magical. Такі горщики будуть приблизно від п'ятнадцяти євро. Рахуйте в гривнях, не знаю, скільки це буде, приблизно така ціна буде. чотирнадцять-п'ятнадцять євро, шістнадцять євро буде. Вона буде з отакими, дуже багато в неї буде гілочок, вона буде квітнути вже, вона буде з отакими бруньками. Отаку ми будемо отримувати гортензію із Голландії. Це буде сама дорога гортензія, в принципі, по цьому замовленню, яке буде. Так що, згідно того вашого замовлення, яке ви хочете його, значить, ви переходите в групу, під цим посиланням є група в Вайбері. Ви переходите в ту групу в Вайбері, переходите до мене в приватний, приватний Вайбер і пишете згідно списку. Списку я сьогодні списки поновлю, що ще залишилося до замовлення, тому що не вся гортензія, яка буде з Голландії, вона є в наявності. Іменно цю, яку ми замовляли. Якщо ми ще ми ще дозамовили гортензію, якщо нам голландці підтвердять, то тоді буде новий список, що ще можна буде дозамовляти. А по цьому списку буде новий список гортензії з Голландії в групі Viber. І по цьому списку ви ще можете дозамовляти гортензію собі на весну. Спочатку буде відправлятися гортензія, яку ми отримуємо іменно тим, хто її замовляв. Все, що залишиться, тоді буде в свободній продажі. Все, що залишиться, це вже буде весною. Ми будемо її, як кажуть, якщо будемо її продавати. Хоча я сумніваюся в тому, тому що в мене в моєму місті є вже люди, які хочуть купляти квітучу гортензію, і мені навіть її вигодніше буде продати в себе в місті, не відправляти нічого, продати в себе вдома або навіть на тому базарі. Поїхати на базар, вивезти <laughs> двадцять горщиків і продати за день, і не морочити собі голову з пересилкою. Так що, <clears throat> дивіться, любі мої гортенземани, відповідала, відповіла вам на це запитання, тому що ну, дуже багато ви мені пишете, а які будуть горщики, по якій ціні, а як і взагалі. Приблизно ми будемо отримувати те, що я вам показала точно так же. Якщо ще будемо щось від отримувати, ви будете знати в першу чергу це все в нашій групі в Вайбері. Так що, якщо вас цікавить гортензія з Голландії, будь ласка, пишіть нам, переходьте з по ссылці під цим відео в Телеграм, в ІНСТАГРАМ, в ТІК ТОК, але саме краще замовлення, ви точно я вам відповім, це на замовлення в Телеграмі і в Вайбері. Ну, в Інстаграмі також, ну там трошки цей. Краще зараз я поставила собі, як то кажуть, таке напоминалку на Вайбер, як тільки вона мене дзенькає, я дивлюся. От. Так що всім я пишу, предоплату ніхто з вас не бере, ми просто беремо ваші списки до уваги, і коли ми отримуємо цю гортензію, ми почнемо вам її відправляти, тоді ви будете платити за неї кошти перед відправкою. Так що дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви ставите лайки, пишете коментарі, пишіть запитання. По мірі ваших запитань стараюся відповідати. От. Так що дякую вам і тихого, мирного неба нам і скорішої перемоги. І зробимо Україну квітучою.